Третя.
Красиво.
Грен.
Наша школа.
А ви на так. А тепер.
Вот я обратилась к этому председателю совета ветеранов. Он был когда-то хорошим председателем совета. Теперь он депутат, уже мы ему не нужны. А у меня два удостоверения ветерана, 55 лет трудового стажа. И здесь все сидящие знают, как я здесь вкалывала. Сплетен никогда не собираю, и вы все это знаете. Значит, когда встал вопрос, я сама лично, Сергей Васильевич, вы знаете мое состояние здоровья. Я сама лично обращалась на третий участок нервопатолог. Я стою на учете уже 30 с лишним лет. У меня порок сердца. Кардиолог, третья горбольница, пионер. Это все кругом платить. Но я не хочу говорить сейчас о себе. В 1992 году сдали фирма «Хоффман Макулан Городок», и была с ними вместе сдана поликлиника. Я работала инженером-инспектором в этой фирме и прекрасно знаю, какое оборудование было, и прекрасно знаю, какое штатное расписание было. 130 человек обслуживающего персонала. Я не хочу сказать, что сейчас надо 130. Бухгалтерию можно убрать, админ какой-то персонал убрать, но простите, кто когда будет знать, когда у него заболит ухо, когда у него заболит горло или схватило у него сердечко. Значит, мое предложение было такое. Вы говорите 6 тысяч, не 6 тысяч, 5 700 с лишним у нас голосует. Плюс дети маленькие, плюс студенты. Поэтому я не хотела приходить сегодня, Сергей Васильевич, только потому, что Марина сказала прийти, я пришла. Значит, я не люблю базара. Вы знаете, я вам очень признательна. Все вопросы, которые я обращалась к Маляренко, ни одного не было, чтобы он не решился. Все.
Поэтому, значит, тихо, спокойно, без скандалов давайте решать эти проблемы. И не надо меня называть базарной бабой. Я никогда нигде не кричала, не ходила. Я всегда требовала на основании законов. Для этого нужно, пожалуйста, нормативы штатные, взять всех, сколько каких больных на учете. У нас очень много. Вы говорите о военных. Медсанбата нет? Военные тоже сюда ходят, простите. А военных много, я сама лично видела военных солдат в поликлинике. Вот, поэтому давайте тихо, спокойно, товарищи, решать. Вот я поехала в горисполком, а у меня там сердечный приступ. Я пошла здесь в поликлинику к Иванченко: Светлана Александровна, кардиограмму надо сделать. А вы поезжайте где-нибудь. Я поехала где-нибудь, заплатила деньги, а у меня пенсия, простите, всего 1100. Вот так. Поэтому, значит, не обижайтесь на нас. Мы обращаемся к министру здравоохранения. Я вам задала вопрос, а почему вы Задорожному не сказали, что у вас нет денег? Почему? Почему тогда? А я вот Задорожному написала, ездила в Днепр. Вячеслав Казимирович, права народная пословица. Хочешь узнать человека, дай ему власть или деньги. Я 4 раза ездила в Днепр, я 2 раза ездила в Киев, а у меня пенсия 1100 всего лишь. И я ни одного, скажите, я хоть один вопрос личный задала? Ни единого. Я прихожу решать общественное. И, товарищи, не надо никого винить. Это мы с вами сами во всем виноваты.
Я об этом и говорил. Поэтому, минутку, я, пожалуйста. Ручки есть? Ручки есть. Кто смотрел мое последнее выступление по телевидению? Правда, я давал по телевидению, например, свой личный телефон. Повторяю его сейчас. 067 568 0003.
Она уже давно руку тянет.
Сейчас. Записали телефон, я вас прошу. Есть только, пожалуйста, врач Иванов, медсестра Иванова. Вот так и так. Пожалуйста. Ко мне вопрос к ним.
До всіх. Лисенко Петро, мешканець будинку 49. Шановні гості, спасибі, що ви сьогодні до нас прийшли, але я хотів би трошки в діловий напрямок нашу розмову спрямувати. Сьогодні тут присутні депутати, обрані нами як представники нас, територіальної громади, в районній раді і в міській раді.
Дякую. То так.
На жаль, нема депутатів з обласної ради і нема нашого шановного Володимира Казіміровича, який сьогодні є народним депутатом.
Вони працюють.
На жаль, на жаль. Чому? Тому що ми, серед нас всіх, окрім особистих проблем, ми вважаємо цю проблему все ж таки державним завданням.
Яке сьогодні, згідно законів, двох законів, які приймала Верховна Рада, є пілотним проєктом. Тобто на нас хочуть щось попробувати, як воно буде діяти. І, на жаль, наші депутати абсолютно не звернули увагу, що перш ніж обласна рада буде приймати рішення, вона повинна була оприлюднити проєкт цього рішення для ознайомлення нас з вами належним чином, що буде відбуватися з нашою поліклінікою і як це буде діяти. Так от, ця обласна рада навіть не послалася на ці закони, про які я згадав, і про пілотний проєкт. Тому для наших депутатів перше наше завдання. Будь ласка, шановні, і районні депутати, і міські депутати, негайно зверніться до обласної ради. Вони порушили процедуру прийняття рішення, регуляторного рішення. Вони не оприлюднили належний чин цього проєкту. Ми не знали, що таке рішення готується по нашій поліклініці. Це не до вас, як голови управління, це до депутатів. Зверніться і зупиніть. І хай обласна рада почне з нами кваліфіковану розмову. Серед нас є люди, які розуміються на медицині, на фінансуванні медицини. До речі, наша поліклініка, тільки амбулаторія буде фінансуватися з міського бюджету і буде заключатися міською радою договір. Бажано, щоб цей договір попередньо було оприлюднено, що буде стосуватися нашої поліклініки. Я не можу казати за всю область, за все місто, але те, що стосується нашої поліклініки, ми дуже-дуже хочемо, щоб ми знали, який договір буде міська рада заключати стосовно надання нам медичних послуг, стосовно амбулаторії. Точно такий же ж договір передбачається заключатися обласною радою з третьою лікарнею стосовно надання нам, представникам територіальної громади, мешканцям цих медичних послуг. І я хотів би звернути увагу, що ми повинні з вами вести розмову, перш за все, в руслі в тому, що основне завдання цієї медичної реформи – це підвищити рівень медичного обслуговування населення, розширити можливості щодо його доступності та якості. І перш за все ви повинні спілкуватися з нами, а не з керівниками зверху, які навіть не послались на закон і хочуть зробити вас заручниками.
Між ними і нами. І нібито ви будете винні, якщо тут люди щось будуть незадоволені. Ми разом з вами. Ми знаємо, що ви фахівці добрі, ви можете надавати послуги. Але щось таке відбувається, що ми навіть не знаємо, звідки гроші будуть братися, щоб покращити це обслуговування і яким чином будуть заключатися. Тому стосовно рішення обласної ради, яке було прийнято 21 грудня, 2 місяці дано на реорганізацію. Цей термін закінчується 21 лютого. Будь ласка, зробіть все, щоб далі це порушення не продовжилося, щоб воно вийшло в нормальне русло, щоб з нами почали спілкуватися. Якщо треба, ми зробимо робочі групи по обговоренню, яких послуг, як. І саме головне, якщо нема в нормативах таких мікрорайонів, як Макулан, а він не є середньостатистичним мікрорайоном, тут дуже густо населено ті люди, які потребують специфічної медичної допомоги, багато ветеранів. Ми знаходимося не на червоній лінії, ми в апендициті. Багато людей похилого віку. Їм добиратися до червоної лінії, тобто до основних магістралей, дуже важко. І, мабуть, нормативи повинні бути переглянуті для нашого мікрорайону і для нашої поліклініки.
В рамках реформы.
От, будь ласка, якщо ви почнете точно так же, як ми за інтереси свого мікрорайону і своєї поліклініки будемо підніматися за інтереси, як вам і належить, за наші інтереси, то ми дійсно будемо вам ще більше вдячні, що ви не тільки слухаєте нас, а й намагаєтеся врахувати наші думки і разом з нами щось зробити для нашої держави в розмірі нашого маленького мікрорайону. Спасибі за увагу.
Дякую. Дозволите мені. Дякую. Дозволите мені відповідати російською мовою.